Лещенко Віталій Петрович подав клопотання про відкладення судового засідання та його захисники. Також в судове засідання не з'явився захисник Мороз Ігор Миколайович. Перед судовим засіданням повідомив, що прибуде в судове засідання після закінчення повітряної тривоги. Також представник Головного управління Національної гвардії Марченко повідомив перед судовим засіданням, що не має доступу до приміщення в зв'язку з повітряною тривогою і не може підключитися до судового засідання в режимі відеоконференц-зв'язку. Повідомляю, що здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу. Перебіг судового засідання фіксується за допомогою підсистеми ЄСІТС відеоконференц-зв'язок комплекс працездатний.
Угу, зрозуміло. Так, у першу чергу, чи є заперечення щодо участі у судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку обвинувачених Макатися та Майбороди?
Відсутні.
Відсутні.
Немає заперечень, немає. Порадившись на місці, колегія суддів постановила відповідне клопотання задовольнити, дозволити участь зазначеним особам у судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку. Так, у нас звернувся обвинувачений Лещенко з клопотанням про відкладення судового засідання, точніше, звернувся його захисник. А захисника немає, ні Свірєпого, ні Наума, ніхто не з'явився, зрозуміло. Але вони з такими клопотаннями не звертались, так, про відкладення?
Лише захисник Свирепов повідомив, що розглядати клопотання без його участі. Але окремо клопотань не було.
Ага, зрозуміло. Так, він зазначив, що з 18 по 27 грудня, от якраз тоді, коли в нас призначено два засідання, полковник Лещенко, а також інші військовослужбовці певної військової частини перебуватимуть у відрядженні з метою виконання бойових спеціальних завдань. Не зможе з об'єктивних причин взяти участь у призначених судових засіданнях. І додає посвідчення про відрядження, витяг з наказу. Разом з тим, з огляду на те, що у суду є певний досвід того, що навіть під час виконання бойових спеціальних завдань є можливість взяти участь у судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку, ми зробили запит до... Зараз хвилинку. А цей запит отут.
Так.
Він, мабуть, отут. Зробили запит і до Генерального штабу, і до Міністерства оборони, і до військової частини конкретної. Разом з тим відповідь отримали лише від військової частини. Також вони просто підтверджують, що він перебуватиме у відрядженні. Більш нової жодної інформації не надійшло. Ні з Генерального штабу, ні з управління повітряних сил, ні з Міністерства оборони. Разом з тим, у нас є... І шкода, захиснику також не можемо поставити жодного питання, жоден з захисників не прибув. Разом з тим суд звертає увагу, що жодним клопотанням про неприбуття і про причини такого неприбуття не звернувся, але це питання ми з'ясуємо наступного разу. А разом з тим, у нас є 2 години процесуального часу, і у нас є тривало незаслухане клопотання захисника обвинуваченого Якусевича щодо проведення повторної експертизи. Суд не бачить жодних перешкод і пропонує зараз це клопотання оголосити, заслухати думку всіх тих, хто зараз перебуває в залі судового засідання безпосередньо або на ВКЗ, і зрозуміло, що не видалятись з нарадчу кімнату, не вирішувати це питання по суті, у наступному засіданні закінчити розгляд цього клопотання. Тож вам надається можливість його оголосити, можете працювати сидячи, як зручно.
Ваша честь, я, як захисник обвинуваченого Якусевича, все ж таки заперечую проти такого порядку проведення судового розгляду, оскільки у нас Кримінально-процесуальний кодекс чітко передбачає, судове засідання повинно відбуватися у присутності обвинуваченого, навіть якщо в нього немає захисника, це не проблема, це можна слухатися. Коли немає одного з обвинувачених, я не маю права оголошувати своє клопотання, оскільки інші учасники кримінального провадження та судового процесу також мають право висловити свою думку з приводу розв'язаного питання. І, відповідно, ми таким чином позбавляємо права обвинуваченого.
Жодним чином ми його не позбавимо права. Я звертаю вашу увагу, що ваше клопотання надійшло 16 жовтня.
Я розумію, ваша честь.
Всі, хто бажав з ним ознайомитись, вони могли з ним ознайомитись. Поясніть, будь ласка, суду, яким чином право обвинуваченого іншого, який не є вашим клієнтом, буде порушено, якщо ви зараз оголосите це клопотання, ми заслухаємо уважну позицію кожного з них, а потім навіть запропонуємо ознайомитися ще додатково, якщо у наступному засіданні зазначить обвинувачений, що йому треба ознайомитись, він ознайомиться також зі звукозаписом судового засідання, а також з матеріалами, які вже 3 місяці, наголошую, перебувають у матеріалах справи.
Угу. Так, ваша честь. Угу. Угу.
Чим це порушить право обвинуваченого, якщо сьогодні суд не розгляне це клопотання?
Так, ваша честь, я поясню. По-перше, він має право бути присутнім під час розгляду клопотання. Це вже про...
Я це чула.
Ну, я можу <clears throat> розгорнуту відповідь надати, якщо ні.
Давайте. Ні, будь ласка. Ні. Розгорнуту відповідь не треба давати.
Я розумію.
Виключно по суті, чим це порушить фундаментальні права обвинуваченого Лещенка, який не є вашим клієнтом, з розгляду вашого повторного клопотання про призначення повторної експертизи.
Виключно по суті. Є? Так. Угу.
Точніше, воно не повторне, воно первісне.
Так, ваша честь, воно порушить прямо його права, тому що у будь-якого обвинуваченого є право на захист.
Угу.
І, відповідно, в межах права на захист він має право бути присутнім під час розгляду клопотання щодо збирання доказів, на які він також має право посилатися, проти якого Також проти клопотання він має право заперечувати, він може не погодитися з тим, щоб я розумію, ваша честь, але я не але
Так ми ж його заслухаємо. Ми ж його заслухаємо, йому буде надана можливість висловитись з цього приводу.
ваша честь, я розумію, але неможливо проводити судове засідання за відсутності обвинуваченого, якщо на ньому розв'язується питання, яке стосується всіх учасників.
Ви не чуєте моє питання. Я вимушена вас перервати, тому що ви не відповідаєте на питання суду.
Я вам відповів на питання.
Ні, ви не відповіли.
Я
Ні, послухайте мене.
вас слухаю.
Дуже вам дякую.
Я вам теж дякую.
По-перше, питання не розв'язується. Я вам тричі наголосила. Четвертий раз повторюю, що суд жодним чином сьогодні це питання не вирішить. Тому що, звісно, ми не можемо видалити з нарадчу кімнату з приводу вашого клопотання, яке вже кілька місяців перебуває в матеріалах справи, допоки ми не заслухаємо думку всіх учасників. І, звісно, цих вимог суд у будь-якому випадку дотримається. Це перше. А друге, ви тричі повторили, що він має право бути присутнім, але жодного разу не повідомили мені відповідь на пряме питання, яким чином такий порядок порушить його права.
Я вже відповів. Це порушення права на захист.
Ні, ви зазначили, що він має право бути присутнім і він не буде заслуханий. Я ж вам пояснила, який буде порядок. Тож можете мені конкретизувати, яким чином це буде порушенням його прав за таких обставин?
Це порушення права на захист. Він має право бути присутнім навіть під час оголошення.
Добре, я нічого нового не почую. Це відповідь, я зрозуміла.
І я не маю права оголошувати таке клопотання, оскільки це буде порушенням, прямим порушенням закону. Більше того, я заявив це клопотання 16 жовтня. У нас було декілька судових засідань, і двічі я ставив питання про те, що поки сторона захисту готує свої матеріали для приєднання і їм не вистачає цих матеріалів, я просив не закінчувати деякі судові засідання попередньо, а все ж таки заслухати мої клопотання.
У нас жодне закінчення не закінчилось раніше.
І вони не були заслухані.
У нас жодне засідання не закінчилось раніше. Ми кожного разу вислуховували уважну сторону захисту. А те, що сторона захисту впродовж кількох років не спроможна підготувати свої докази, це ж інше питання. Знову ж таки, ваша позиція є зрозумілим. Добре.
Так, я не маю права оголошувати таке клопотання.
Зрозуміло. І не маєте наміру його оголошувати.
Прошу відкласти судове. Я маю намір його оголошувати в передбаченому законом порядку.
Сьогодні не маєте намір його оголошувати.
Сьогодні ні, тому що це буде порушенням закону.
Добре. Я вас почула.
Прошу відкласти судове засідання, ваша честь.
Яка ж думка у вас?
Ваша честь, фактично воно письмово долучено. Я б просив суд також долучити мої письмові заперечення на це клопотання.
У вас є одразу заперечення?
Так, є.
Добре. Скажіть, будь ласка, для розгляду цього клопотання, чи треба нам когось заслуховувати? Воно ж в ньому йдеться фактично про Про повторну експертизу. Про повторну експертизу. Тобто, чи є...
Так воно ж заявлено, я зрозумів.
Я про інше кажу. Чи пов'язані ваші заперечення з необхідністю, до прикладу, допиту попереднього експерта, для того, щоб ми не витрачали час?
Ні. Ні, не пов'язано, все розписано, чому підстави.
Не пов'язані. Добре, я зрозуміла. Ну, а взагалі, як вважаєте, можемо сьогодні його заслухати? Ну, якщо захисник не відмовився його...
Звичайно, можна заслухати думку всіх учасників щодо поданого клопотання, оскільки воно вже подано.
Угу, зрозуміло. Це буде цікава ситуація, якщо захисник відмовляється його оголошувати, разом з тим прокурор готовий оголосити своє заперечення. Добре, зараз порадимося. Чи ні? Я можу йому просто взяти і почекати до початку процесу. Це займе
Я теж побачив, не бачив.
півгодини. Угу.
Все.
Ми не вийдемо.
Я еще потом что-то заиграю.
Угу.
Слушай.
Угу. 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 Що ми просто втратимо час.
Расслабиться.
Ну,
Прям.
Що-що? Ну, можливо, у нього буде якісь там технічні.
Якщо дивитися на
Угу.
Або ми констатуємо, що всі висловилися
Угу.
відмова висловлюватися захист
Я арестовали уже
або ми і повідомили.
мне не дают материалы. Я не знаю.
Можемо
Ну, сейчас пойдем другим путем. Сейчас адвоката попробую написал.
внести наступному засіданні, оскільки нам зараз поясню, оскільки нам ще надійшли ще клопотання.
Особенно насчет новеллы.
Я можу казати і зазначити, що не заважає.
Порядке ознайомлення
В принципі, я вважаю, що зараз
з матеріалами справи приказ голови суду из трех пунктов.
повинні оголошувати засідання, що сказали прокурор, і зазначити, що клопотання тому що не сьогодні витрати години, потім будете зачитувати це
Из трех пунктов первый пункт. Если дело в производстве, то предоставляет судья.
Мгм.
нагадування або позитивна безпека.
Если дело нет в производстве, то только по резолюции председателя или его зама.
Ще раз звернути увагу, що ви не відрядження перебуває на 2 дні, але не відмовляти розказувати.
Мгм.
И третий пункт: об отсутствии резолюции секретариат уведомляет <laughs> написал.
Потім суд буде отак, розумієш, мені не шкода, я можу зараз його зачитати, якщо всі такі тобто питання не актуальне.
Все.
Угу. Все, ми потім.
Тут питання не без участі обвинуваченого, а без того, що а за тих умов, що відмовляють захисники.
Меня когда-то судили обвиняемого без последнего слова и без выступления дебатов.
А в нас більше нема доказів, у нас всі докази долучені.
Это было в Днепре, в апелляционном суде.
Без последнего слова и
Без последнего слова и без дебатов.
что?
Ну, мы через Верховное снесли это все.
Зараз.
Потом закрыли дело по срокам давности. Там оставалась неделя до истечения срока
Стільки прочитав, що я собі це зачитала,
А ты первый или
давности.
що
апелляционной инстанции?
Это в апелляционной. В первой просто его судили, а вот в апелляционной оставалась неделя до окончания срока давности.
так, і Свиріпов у нас минулого разу. Шишко у нас ще не закінчила засідання.
А где не дали слово?
Але обвинувачений
Не дали слова обвиняемому.
А в каком процессе? Первом или втором?
Во втором.
А, во втором не.
Да, в апелляции.
А что сказал?
Да ничего.
А, просто не перешли первую стадию, да?
Чекати може ще відповідь передусім
Нет, они просто указали то, что обвиняемый находится в больнице, а сроки истекают, поэтому мы <laughs> засилим решение первой инстанции. Так было.
Что такое первое первостепенное?
Первые просто судили.
Я вибачаюсь, можна на хвилинку, поки ви радитесь тут?
Так що Ну, так зараз що? Я
Ну,
не розумію. Так.
Они все сказали, кивнул.
Ну, але я оце проговорю все, що ви зазначили. Угу.
А она же есть, она же есть после Нового года, нет?
Порадившись на місці, колегія суддів оголошує своє рішення. Воно є певною, зараз буде певна підложка і пояснення до цього рішення для того, щоб учасники розуміли, що відбувається, і суд мав скерувати свої дії на майбутнє. Питання полягає в тому, що на переконання головуючого і членів колегії ніщо наразі не заважає суду, попри саботаж сторони захисту, зачитати це клопотання, упродовж півгодини його від слова до слова оголосити. Всі учасники почутимуть, про що там йдеться, про яку повторну експертизу, уважно оголосити додатки до цього клопотання. Суд жодних проблем в цьому не вбачає і переконаний в тому, що чинний кримінально-процесуальний закон не був прийнятий для того, щоб справа не слухалась роками і відкладалась постійно через неприбуття минулого разу захисника Свірєпова, мені здається, він не прибув. У нас якийсь захисник не прибув, і через це ми не провели засідання. Ці два засідання у нас з великою долею вірогідності не відбудуться через термінове відрядження одного з обвинувачених саме на ці два дні. Тому суд переконаний в тому, що нема жодних перешкод для того, щоб, не, звісно, змусити ми захисника його оголошувати не можемо, але він може його зачитати. Разом з тим, суд свідомий того, що у наступному засіданні ми витратимо ще півгодини на обговорення такого процесуального рішення, будемо заслуховувати, як це все було неправильно, як це порушує права сторони захисту. Можливо, навіть розглянемо відвід з цього приводу. Це також судом не виключається і неодноразово використовується стороною захисту під час захисту.
безпосереднього своїх клієнтів. Тому суд, зваживши те, що наразі Україні оголошена повітряна тривога у Києві, вона дотепер не закінчена, зваживши, зараз щойно відбувся, да?
Відбув. Да, що відбув.
А, добре. Разом з тим, зваживши те, що зараз 40 хвилин я оголошуватиму це клопотання, потім ми у наступному засіданні, яке, скоріш за все, відбудеться вже у новому році через відрядження одного з обвинувачених, півгодини слухатимемо відвід, потім годину слухатимемо повторне це клопотання. Просто нема за тих обставин, які у нас наявні, раціональної причини таким чином безглуздо використовувати процесуальний час, час платників податків, зокрема через ситуацію, яка зараз зі світлом в Україні. Тому, звісно, вирішення це питання, воно цілком покладається на відповідальність, точніше за це, покладається на сторону захисту. Суд відкладає судове засідання до наступної дати, 26 грудня, до 12 години. Подивимося, що у нас буде тоді. На цьому засідання оголошується закінченим. До побачення, на все добре.
Захисник хотів.